Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Яришів Вінницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Терміново продається великий цегляний будинок загальною площею 80 квадратних метрів. У будинку знаходяться 4 кімнати. В будинку є великий працюючий камін, який обігріває усі кімнати. Також встановлений газовий котел, за допомогою якого обігрівається вода в будинку. У будинку давно ніхто не живе, тож його потрібно облаштувати під свій смак та зробити косметичний ремонт. Загальна площа ділянки становить 15 соток. На подвір'ї розташований гараж та сарай. Вартість будинку 3000 доларів. До найближчого міста Кам'янець-Подільський усього 12 кілометрів. Навколо села гарна природа, ліс, річка та озеро. Це ідеальний варіант для комфортного проживання чи для дачного відпочинку. Якщо вам сподобалась ця пропозиція та у вас виникли деякі питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.